Привіт! Це відео для того, щоб показати, як завершувати на кут силянки такі однодільні. Отже, попередньо придумуємо та завершення. Тобто тут у мене йде узір звідси сюди, а тут в цю сторону так у мене є ось такий буде червоний трикутничок, який я буду робити. Так, от я його вже частинку набрала разом з усім узором. Так, і тут нам треба зійти на ось такий кут. Так як я працюю подвійною ниткою, я фіксую собі на попередньому десь ряду, ось так, рандомно, ниточку, так, щоб моя голка могла вийти в ось цю верхню бісеринку. Ось. Вона вийшла. І далі я протягую голку у дві бісеринки вниз. Так, іде ось ця ниточка зверху по бісеринці. Ось, і вона так виходить. І ми набираємо по схемі. Так, наприклад, три чорних. Я набрала далі ряд, три чорних. Є. Червону протягнула. По схемі далі у мене йде три червоних. Червону протягнула. Знову три чорних. Є. Центральну чорну протягнула. Ось. Далі, що ми робимо? Ми робимо так само. Ми ось тут вийшли звідси і протягуємо в дві бісеринки. І робимо вже слідуючий крок. Так, ось це ми зробили. І тепер нам треба дві чорних дужки зробити. Так, дві чорних. По три. Три чорних в центральну червону, три чорних в чорну, ось цю центральну. Протягнули. Так, вийшло вже у нас дві дужки. І знову ми повертаємось через дві бісеринки вниз. Ось так. Підтягуємо. І тут я зазвичай роблю не три, а, наприклад, 5. Так, роблю дужку з 5 бісеринок, так, щоб гарно туди зайшла моя плетена косичка. Ось, я зайшла, зробила ось таку дужечку більшу, так? І тепер за неї я буду собі чіпляти свій шнурочок. Ось, фіксую, протягую далі. От, і вже завожу нитку так, щоб ще укріпити цю дужку кілька разів. Так, от я, наприклад, завожу її сюди, ще раз провожу, так, допоки вистачає ширини бісеринки. Ось так, ось так, ось така у нас вийшла. Так, закінчення. І тут ми можемо спокійно протягувати собі шнурочок. Так, ось так. І продовжуємо плести далі.